Ну ж бо, ходімо зі мною. Я розповім тобі казку на ніч. Мене турбують твої сни.
Та що ж зі мною відбувається? Звідки ці сни? Ксю, ми можемо поговорити?
Тобі треба дізнатися більше про своє минуле. Думаю, твоїм снам є логічне пояснення. Дене, хто це?
Ти теж його бачиш? Хто ти такий? Чого тобі від мене треба? Скоро, зовсім скоро.
Поговори з мамою. Можливо, вона щось знає. Я розповім тобі. Але це буде серйозна розмова.
Розкажи мені все. Думаю, я готовий це почути.
Твоя мати не хотіла тебе, а про батька нічого не відомо.